Поклони б'ю, як поживає Бахус славний. Вареники готові, друже Неємія. Гамбрінус напій в продажі наявний. Чому із кухні свіжепеченим не віє? Єврей чорнявий, посмішка привітна, і сум в очах знає про підкову. Стіна стоїть, не пада та не квітне. Налій зараз, знай мою умову. Біда в людей не харч чи оковита. Вночі притулимо молодят, чи й не блуд. Біда в людей у злидня пика сита. Біда в людей справедливий злиднів суд. Ісус покликав: зря йдеш із хати. Я був і буду завжди іудей. Та в мене ропот, мила Божа мати, якщо ти мати, зглянь людей.